Всім привіт, мої підписники. Ми збираємось до стоматолога, їдемо. У мене розвалився зуб, тож їдемо до стоматолога. Вже вон Марковна проснулась, вон поливає квіточки. Ну, будемо далі дивитись.
Не було рідніше, як ти. Оце і є той випадок єдиний, коли найбільше можність утекти.
Читаємо вірші Ліни Костенко. Угу. Це приїхали ми до стоматолога, приїхали, а тут книга Ліни Костенко була. Читаємо. А ну, прочитай ще якийсь красивий вірш.
Дорогий мій, сонячні озвися, майже справ, справді краще так мовчи. Золоті, золотої пам'яті узвища, звідки видно вже лиш силует. Який печальної пам'яті стами мої слова от болю недовірки, недові, недоріки, а ти десь там, а ти десь там, десь там, як обрій мружиш сонячні повіки. Блін, погано бачу, оч, оч, очки нема.
Да. Оч- Окуляри забув, тому погано читається.
Але мелко так написано, капець.
Ну, чекаю, чекаю.
Ліс був жовтий, він не прощався, віки, здавалось, прошумить. А віки, здавалось, прошумить. Якби я знала, що то щастя, я б зупинила оту мить. А я не знала, я ж не знала, вона ж не скаржиться сама. А мить минала і минала, і от тепер її нема. І тільки з відстані розлуки опалить, змучить, защемить твоя присутність, твої руки, твоє обличчя утомить.
Класно. Да, це Ліна Костенко.